Самий крутий рецепт, який я готував в своєму житті. Пробував відкрити, я просто розбив стекло. Наскільки воно смачне, я не можу вам передати. Сьогодні вам покажу, як готувати правильно стейк з яловичини. У нас Глобино і м'ясторія. Для того, щоб правильно приготувати стейк, вам потрібно в ідеалі топлене масло. Ви можете, звісно, використати олію, оливкову або рафіновану, але це буде не то. Перед тим, як жарити, ви його просто берете і натираєте маслом. Так його натираємо. Будемо зараз ставити його просто на вуглі. Отак у нас вийшло два стейка, і ми його кидаємо на вогонь. Так, ставимо перший кусок. Час засікаємо 4 хвилини. Дивіться, дуже важливо, товщина стейка має бути ближче до 20 мм. Бо якщо шматок буде тоненький, то 4 хвилини для нього буде забагато. Розумієте? Якщо у вас менше 20 мм, тоді менше 4 хвилин ви його тримаєте, щоб ви його не перепалили. Ми його робимо medium rare. 4 хвилини пройшло, перевертаємо. Дивіться, яка у нас корочка. Так, пройшло у нас 3 хвилини, ще на одну хвилину перевертаємо і ставимо його відстоятись на 10 хвилин. Пробуємо ми м'ясторію і пробуємо ми Глобино. Тут у нас оце м'ясторія, оце Глобино. У м'ясторії я роблю таку сіль і перець. Пробував відкрити, я просто розбив стекло, воно просто вверху рветься і нереально відкрити. Маркетинговий хід кльово, виглядає кльово, але відкривається воно ніяк, так що візьміть на замітку. Пробуємо м'ясо м'ясторії перше. Дивіться, воно у нас вийшло така обжарочка. Medium rare. Пробуємо. Саме смачне м'ясо, яке я їв. До речі, перший раз готував я так на вуглі. Наскільки воно смачне, я не можу вам передати. І пробуємо Глобину. Непогано, але щось не вистачає. Як якесь старе м'ясо їм. Після м'ясторії не хочеться Глобину їсти. Це не реклама, але кажу, як є. Отже, запам'ятовуємо. Беремо дрова, робимо вуголь. Головне, щоб не було вогню вже в кінці, коли ви ставите. Натираємо маслом. 99% має бути масло. Якщо немає масла, даєте олію оливкову або рафіновану. Це найгірше рафіновано, звісно. Натираємо стейки, ставимо 4 хвилини, 3, і можна ще раз на одну хвилину назад перевернути. Після чого забираєте в тепле місце, 10 хвилин він має відстоятися, випустити сок. Після чого ріжете, різати дуже головне гострим ножем. Берете сіль, перець, соус, це просто сказка. Глобину я більше для себе не буду купляти. Не знаю, воно мені не зайшло, а от м'ясторія непогано. Хочу попробувати другі ще бренди, мені дуже цікаво. Всім дякую, хорошого вам вечора. Як скуштуєте, відпишіть, як вам цей рецепт. Поділіться, будь ласка, буду дуже вдячний.